Шановні присутні, ми розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, молоді, спорту та соціального захисту населення. Із п'яти депутатів присутні три, що дає нам право розпочати засідання комісії. Присутні Біляєв Константин Анатолійович, Новикова Наталія Вікторівна, Чех Тетяна Петрівна. Для ведення протоколу потрібно обрати секретаря. Які будуть пропозиції?
Пропоную Біляєва.
Так, хто за те, щоб Константин Анатолійович Біляєв був обраний секретарем засідання? Дякую, одноголосно. У роботі комісії беруть участь Водоп'ян Тетяна Анатоліївна, директор комунальної установи Центр надання соцпослуг, Саннікова Ірина Олександрівна, провідний спеціаліст відділу з гуманітарних питань виконкому Яворницької селищної ради. Порядок денний. Про введення посади фахівця супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб до структури та штатної чисельності комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Доповідач Водоп'ян Тетяна Анатоліївна. І друге питання, доповідач Саннікова про організацію освітнього процесу в закладах освіти. Анатоліївна, будь ласка.
Доброго дня. Так, в країні тривають воєнні дії і додому повертаються ветерани. Це створює певні виклики для громад. Під час повернення захисників з війни стає актуальною допомога, яка включає реабілітацію після війни, адаптацію до цивільного життя, психологічну підтримку, вирішення соціально-побутових питань, працевлаштування тощо. З метою надання комплексної підтримки ветеранам війни та їхнім родинам, допомагаючи їм адаптуватись до цивільного життя після повернення з військової служби, пропонується ввести з 1 вересня 2025 року посаду фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб до штату комунальної установи Центр надання соціальних послуг Яворницької селищної ради. Визначити для фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб умови оплати праці відповідно до обсягу коштів, передбачених у розподілі субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам. Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у громадах виконує важливу роль, яка виходить за рамки звичайної діяльності соціальних працівників. Простими словами, після родини він перший, хто почне послідовну взаємодію з ветеранами, демобілізованими захисниками, захисницями після їхнього повернення з фронту.
Фахівець забезпечує їм індивідуальний супровід, первинне консультування та всебічну підтримку на шляху інтеграції у цивільне життя. Такий фахівець буде працювати тільки з конкретною аудиторією. Це дасть змогу глибше зануритись у потреби клієнтів, з'ясувати їхні потреби та вирішувати питання, пов'язані з поверненням з війни. І в зв'язку з цим внесені зміни до положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг, яке пропоную теж затвердити в новій редакції.
Оплата плати, ви сказали, це субвенція державна буде, да?
Так. Головним розпорядником субвенції є Міністерство ветеранів.
Ветеранська політика.
Це може бути, як завжди, спочатку субвенція, а потім перевіситься все на місцевий бюджет.
Ну, можливо, але на даний час якби є субвенція.
У кого ще є запитання? Голосуємо. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії?
Біляєв за, Новікова, Чех.
Вітаю. За. За.
Рішення прийнято.
Дякую, Анатоліївна.
Дякую.
Будь ласка, Ірина Олександрівна, про роботу закладів освіти, організацію освітнього процесу, точніше сказати.
Добрий день. Значить, відбулися об'їзди до готовності закладів освіти до нового 2025-2026 навчального року. Після висновків, позитивних висновків комісії, зібралися педагогічні ради і були прийняті рішення про ту або іншу форму навчання. І на директори закладів освіти написали листи, щоб засновник підтримав їх рішення і, виходячи із умов кожного освітнього закладу, пропонується організувати освітній процес у 2025-2026 навчальному році з 1 вересня 2025 року в очній формі навчання в Дерезуватській гімназії Яворницької селищної ради Дніпропетровської області, тому що там є всі умови і діти охоплені всі укриттям, але без дошкільного підрозділу. Це далі тільки учні 5-9 класів. У змішаному режимі, що поєднує очну та дистанційну форму навчання, це практично тиждень через тиждень, це Яворницький ліцей разом зі всіма своїми філіями і дошкільним підрозділом. Добричівський ліцей, тому що будується йому укриття, але на даний час треба розпочинати освітній процес, тому починаємо в змішаному режимі. Як тільки буде у них укриття, то буде можливо, перегляд цього рішення. І педрада також отримує на руки акти, там, всі необхідні документи, щоб організувати очну форму навчання. Ну, на даний час педрада прийняла змішану форму на базі дошкільного підрозділу номер 2.
Шахтарська гімназія Яворницької селищної ради Дніпропетровської області, вони орендують укриття і тому у них можливість тільки змішане навчання. Дошкільний підрозділ Ревізувацької гімназії Яворницької селищної ради Дніпропетровської області також змішане навчання разом з садочками. Яворницький садок номер 1 «Волошка», Яворницький садок номер 2 «Сонечка», Яворницький садок номер 3 «Бджілка». Всі змішане навчання, це залежить від того, що діти повинні спати, але в укритті немає ще у нас умов для такого, щоб діти спали, тому змішане навчання. І дистанційна форма залишається у двох наступних закладах освіти, це дошкільний підрозділ номер 1 і номер 2 Шахтарської гімназії Яворницької селищної ради. Перший пов'язаний з тим, що тимчасово у них орендує приміщення заклад освіти ліцей Добричівський, а друге, на жаль, укриття немає власного, але там розглядається можливість, щоб його зробити проєкт і об'єднати школи, щоб надалі було. Ось такий пропонується рішення.
Тобто у нас змішані ліцеї майже всі змішані, крім Дерезувацького, а дошкільні заклади теж змішані, тут теж з 8 до 2, 14 години, так?
Да. Так. Це також змішане, крім двох. Заклади у них дошкільні зараз так, режим у них з 8 до, максимально, який можна, щоб дитина не спала, максимально там взяти.
Дошкільний. До 4. Угу. Ще є питання до доповідача?
Немає.
Голосуємо. Хто за те, щоб даний проєкт винести на розгляд сесії?
Біляєв за, Новікова, Чех.
Утримуюсь.
За. За.
Я утримуюсь.
Ну, тоді рішення не прийнято, воно не виноситься на розгляд сесії.
Чого?
А у нас два питання. Два голоси з трьох. А як вважається кворум тоді?
Ні, чого, два проти одного.
Конечно, вже троє
Да?
Да,
чоловік.
Да, добре, тоді питання прийнято.
виноситься.
Виноситься на розгляд, да.
Виноситься на розгляд сесії.
Угу. Да, все.
Шановні депутати, комісія розглянула всі дані питання. Дякую за роботу, на зустрічі на сесії.
Да. Угу.